Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на каналі. Новий день. Їдемо, а ми в Корсуні з бабулькою.
Всім привіт!
Ми вже в Корсуні. Зараз ми їдемо до Грибочка. Надо там прививки свинкам купити. Желізо треба купити і сердосан, бо закончився.
Давай мені мою сумочку. Пішли. Ще зараз зайдемо в магазин. Дениска щось хоче. Боже, яка порядна дитина йде на перехрестя. Слабо, уксус надо. Сильнее нажимай. Витягуй чек. Чек витягни. Воно. Клей акуратно на цю. Другий ваш. 66? На зелену стрілку. Сильнее. Еще раз. Еще раз. І кидай в один кульок. Зав'язуй. Скупився?
Да. Все, поїхали додому.
Порядочна дитина по пішохідному переходу.
Друзі, їдемо додому, вже затарилися. Так що їдемо вже додому. Все, що треба нам було, ми купили. Все в багажнику лежить. Така гарна дорога.
Управились ми по господарству. Іди, я зніму це сіно. І на закусочку їм дали сіна, щоб наші свинки посмакували. Що за драка? Оця свинка вічно обіжає кабанчика, нашого піратика. Свиноматки ми також дали трошечки сіна. І сьогодні ми будемо повторяти залізо їм. Так що витягли ми, щоб воно трошечки нагрілося. І будемо робити процедури. Що ж ти будеш робити з цією Клавою? Не будеш ти, мабуть, свиноматкою, бо до тебе не зайти тоді в клітку. Чого це ти вже розходилась? Сюди ми також дамо сіна. Їсти в них є що, але їм хочеться якоїсь вкусняшки. Ну що, підростають. Підростають. Повставали поросятка і гуляють. Вже вони гарно підросли. Це в них такі розвлечення. <laughs> Де б вони ще побігали? Добре, коли є клітка велика, коли є місце їм. Але ж це теж зараз будуть скакати, поки хтось не підверне ногу або голову. Коли коло них стоїш, вони не хочуть гратися. Ось такі вже архаровці. Це ще їм 10 днів, ще 2 неділі немає. Трошки розляпують воду свині, то в нас є кран, трошечки прикрутили, щоб не такий напор був. Фата їй, може ще чуть-чуть, да? А тут зараз попробуємо.
Ну, ще може вибіжить кудись теж.
Нормально. Ні, нормально. І зараз ми з дідушкою поколимо залізо.
Повторимо.
Да, зробимо повторочку їм. На тобі маркер, будеш малювати. Залізо цей раз ми купили. Ой, щось не видно. Отаке з вітамінами. Колоть треба по 5 кубиків. Так і будемо пробувати. Вони вже трошки підросли, вже такі гарненькі. Надо їм зараз сіно ще поколимо і сіно принесемо. Зараз трошки почекаємо, щоб вона погодувала їх. Шприц ми вже набрали. Дідушка несе сіно. Зараз ми їм під лампочку покладемо.
Це чай.
Це, да, це зелений чай. Воно наскільки пахне.
Все, вони тут зроблять.
Так, ну да, що будемо ловити колоть? Ладно, ставлю на паузу. Так. Прокололи, помітили. Тепер свинка їх зараз заспокоїть і все буде добре. Ну, а ми йдемо далі. Як на свіжій тирсі любить покачатися.
Йому не дає лягти, він тільки ляже, і вона вже його кидає, підкидує. Клава.
Це Клава буде?
Буде Клава. Остав таку на свиноматку, вона ж тебе підніме, аж з клітки викине.
А може, вона втихомириться? Клавочка, ти будеш смирна?
Це в нас 10-го їм буде 3 місяці. Ось назбирали мішочок фруктового листя. І всім потрошки вділимо. Зараз дамо і свиноматкам. Поросятка гуляють по клітці. І дамо нашій лисички, да? П'ють водичку. Сьогодні їм 10 днів. Отак. Подивимося, що тут у нас буржуєчка. Ой, жарок є. Все добре, хай гріє. Тут у нас зверху лежить, просто поклали для того, щоб оця пиль не попадала всерединку туди в труби. Бо пилюка сипеться, треба вже пауки поганять. Може, на днях цим займемося. Вже вечір, управляємося на ніч.
Ну що, братва, налітай.
Ой, таке люблять. Листя з шовковиці.
Смакують. Все, ми нарешті теж йдемо у хату.
Да, ще треба КамАЗа відвезти. Золото.
А, ще ось тачка. Оце ми пів тачки вранці, а на вечір сьогодні повна вийшла. Вивезли раз утром і раз ні, там повно корито.
Не досипаєш?
І раз увечері, і все, і не треба тоді гній возити.
Все, пойдет.
Так, все, йдемо і ми відпочивати. Зачиняємо їм.
Не бідують вони. Дедушка ще завів КамАЗа і погнав.
Вони не бідують. <laughs> Давай.
Золото. Кому надо.
Свинка стала годувати стоя наша, бо, мабуть, вона не може вивернутися так гарно, їй мало місця, я так думаю. І стоя. Красапети підростають. Терпи, лисичка, що зробиш? Вже відпочивають. Лягають свинки відпочивати. Буржуєчка в нас топиться. Тепленько. Ну і ми йдемо також відпочивати. Всім пока, всім до зустрічі на каналі.